Олександрійські педагоги опанували виробництво окопних свічок. Ідея виникла напередодні Дня захисника і захисниці. Паралельно оголосили збір смаколиків та малюнків для військових, розповіла директорка навчального закладу.
З 10 по 14 жовтня в нашому закладі проходить акція до Дня захисника і захисниці України «Небайдужі люди». В рамках даної акції в закладі було організовано збір продуктів довготривалого зберігання. Діти малювали малюнки, писали листи нашим захисникам, створювали обереги. І за ініціативи педагогічних працівників було організовано майстер-клас по виготовленню окопних свічок. Протягом 2 днів ми збирали матеріали для даного заходу, і на сьогодні ми можемо виготовити близько 50 свічок, які в п'ятницю плануємо передати з волонтерами нашим захисникам.
Не лише світло дає окопна свічка.
Ці свічки допомагають обігріти захисника. За допомогою цієї свічки можна навіть зігріти кружку чаю. Ми впевнені, що знайдуться небайдужі люди, які допоможуть з матеріалами для виготовлення свічок. І ми будемо продовжувати це робити і передавати нашим воїнам частиночку нашого тепла і нашої любові.
Техніка виконання не складна, розповідає ініціаторка майстер-класу Наталія Лепетенко.
Дізналася з інтернету, побачила багато відеороликів про те, як виготовляти, передивилися. Зрозуміло, що це доволі просто, але можна зробити дуже гарну справу. Для цього нічого не потрібно, окрім баночок, картону, парафін або віск. І з простими рухами можна створити дуже гарну справу для наших захисників, яка допоможе їм для обігріву і для приготування їжі.
Поцікавилися, який саме віск чи парафін потрібні.
І саме звичайний віск, саме звичайний парафін, ми його розтоплюємо і заливаємо баночки. Але для початку ми скручуємо, нарізаємо картон, скручуємо його, вкладаємо в баночки і заливаємо. Дуже бажано, щоб він не прогрівався дуже сильно, не закипів, бо інакше піде трохи більше парафіну, ніж хотілося би, бо все налаштовано на те, щоб з мінімумом затрат можна було зробити якомога більше свічок.
Долучитися може кожен. Як варіант, зробити окопну свічку вдома і принести до школи або на волонтерський центр.